Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку: Запрошуємо до театру. Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Театр виник дуже давно, коли не було ні телефону, ні радіо, ні телебачення, ні журналів. Проте завжди були люди, які вміли співати та розповідати історії, а інші із задоволенням їх слухали. Так з'явилися актори – люди, які перетворили свій талант на професію. Театр – це вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Актор – це виконавець ролей в сценічних діях. Відкрийте у підручнику сторінки 30-31. Театр ляльок, юного глядача, музичний театр – це дитячі театри. Театр ляльок – вид театру, де задіяні ляльки. Театр юного глядача – це драматичний театр для дітей. Музичний театр – назва виконавського колективу, де здійснюються вистави творів музично-сценічних жанрів, музичних комедій, мюзиклів тощо. Розкажіть, у які театри ви ходили, які дивилися вистави, про що вони, які сподобалися. Зупиніть відео. Сцена – це місце, де виступають артисти, танцюють, співають, промовляють. Спектаклі починаються в зазначений час, тому приходити треба вчасно і займати свої місця. Не заважай артистам розмовами, шарудінням, підтримуй артистів оплесками. Розглянь малюнки. Хто з дітей дотримується правил поведінки в театрі, а хто ні. Поглянемо на перший малюночок. Дівчинка з батьками прийшла до театру, святково вбрана та з квітами. На другому малюночку вони дають свій квиток перевіряючий. Прийшли вони на виставу вчасно до її початку. А ось на третьому малюночку хлопчик заважає іншим своїми гучними розмовами.
На четвертому малюночку дівчинка щось вирішила сказати хлопчику, але вона робить це так, щоб не заважати іншим. Пошепки. На п'ятому малюночку хлопчик розмовляє по телефону. Цим самим він заважає іншим глядачам. Коли приходите до театру, краще вимкнути на телефоні режим без звуку. Погляньте на шостий малюночок. Також до зали не можна приносити з собою їжу, щоб не заважати іншим, щоб не забруднити себе та інших, щоб не шарудіти під час вистави. На сьомому малюночку дівчинка разом із татом підтримують акторів, в кінці вистави дарують їм квіти. І восьмий малюночок. Дівчинка з мамою вирішили з'їсти щось солоденьке, і за цим вони прийшли до буфету, а не роблять ось як цей хлопчик на шостому малюночку. А тепер скажіть, яких помилок припустилися діти? Що не можна робити під час спектаклю? Поставте відео на паузу. У робочому зошиті відкрийте сторінки 22-23. Номер 1. Розглянь малюнки. Відшукай і розфарбуй відповідні слова. За потреби можете додатково зупиняти відео. Слово «театр» у нас уже виділене і зафарбоване. А на другому рядочку заховалося слово «актор». Це той, хто виконує певну роль. На третьому рядочку заховалося слово «сцена». Місце, на якому виступають актори. Далі квиток. Афіша. Це свого роду реклама вистави. Оркестр. Музики, які грають під час вистави. Номер 2. Збери інструменти для оркестру. З'єднай крапочки. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання 3. Запроси героїв для вистави «Рукавичка». Пронумеруй, хто за ким попросився в рукавичку. Спочатку прослухайте казку, а потім виконайте це завдання.
Ішов собі дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жабка та й каже: «Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, а ти хто?» А жабка й каже: «А я жабка скрекотушка, пусти мене до себе». І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: «Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, а ти хто?» А зайчик відповідає: «Я зайчик-стрибайчик, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик. А ти хто? Лисичка й каже: «А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик каже: «А я вовчик братик, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? Ведмідь відповідає: «А я ведмідь набрідь, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі та й повтікали. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».